Нещодавно в музеї порцеляни Майсен побачила таку шкатулку, звичайно майсенську. У мене є така ж, тільки з клеймом Hutschenreuther. Запитала в музеї, що це – підробка, репродукція чи копія. Мені відповіли, що моя шкатулка копія. І правда, хто тільки не копіював Майсен. Давайте розберемося, що означають усі ці поняття. Копія – це спроба повторення оригіналу без наміру обману. Тобто предмет не видається за оригінальний і може бути створений іншими мануфактурами. Далі у нас репліка. Копія – це не обов'язково точне повторення оригіналу, а репліка якраз є точним відтворенням оригіналу з максимальною достовірністю. Наприклад, ці ворота ткачів, що стоять на одній з вулиць міста Майсен, репліка. Вони один в один як оригінальні, які знаходяться у музеї міста, щоб запобігти їх руйнуванню. При копіюванні повторювала оригінал неофіційно, а коли повторювала офіційно, та ще й з великою точністю, це репродукція. Під час репродукції не просто повторювали образ, а брали форму оригіналу, декор і іноді навіть склад порцеляни. Наприклад, така серія порцеляни була створена на мануфактурі ка пе ем Берлін ще у тисяча сімсот дев'яносто першому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вони дозволили мануфактурі Hutschenreuther відтворити її за офіційною ліцензією, про що ті з гордістю написали на клеймі. Підробка – це коли створюють копію, але видають її за оригінал. Мене нудить, коли такі страшні вироби видають за дрезденську або німецьку порцеляну. Хто хоче попрактикуватись? Це неоготичний сервіз Meissen, а це серія Грек, яку створили на мануфактурі Furstenberg. Це сервіз з декором Шупенмустер, який був створений шістдесят років назад на мануфактурі Ludwigsburg за зразком їх виробів вісімнадцятого століття. Ці три тарілки мають клеймо вулика з підписом «Австрія». Продавець виставив їх як королівський відень кінця дев'ятнадцятого століття. Декор підписаний Ангеліка Кауфман. Furstenberg, Ludwigsburg та останні тарілки – це що? Підробка, репродукція чи копія? Можете тепер дати відповідь? Для тих, хто хоче краще розбиратись у вінтажній порцеляні та правильно інвестувати в неї гроші, розроблю курс з такими наочними завданнями. Підписуйтесь, щоб не пропустити його вихід.